Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимося в нашому флагманському шоурумі ELIO Home і говоримо з вами про те, як правильно спроєктувати і організувати ідеальну гардеробну. І в цьому мені допоможе наш друг і партнер Валерій Мартиненко. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як правильно зберігати речі в вашому гардеробі, щоб вони вам слугували довгі роки. Привіт, друже, радий тебе бачити.
Привіт! Знову, знову Еліо.
Так, знову ми у нас в просторі.
Да.
Я дуже радий тебе бачити.
Навзаєм. Пропоную почати з самого початку. З чого потрібно починати проєктування гардеробної?
Е, слухай, ну в принципі, треба відштовхуватись від того, а скільки в нас людей в сім'ї, да, чи ми там вдвох з дружиною, чи в нас є там одна дитинка, чи там планується ще більше. Е, під це, в принципі, і планується там будинок, да, чи квартира певною квадратурою на кожну особу члена сім'ї.
Угу.
Е, і так само з речами, в принципі, ти краще за мене знаєш, що знову ж таки треба собі визначити якесь місце і його собі запланувати для того, щоб там зберігати речі. Як іти такою послідовністю, я приходжу додому. Я маю там десь розутися, я маю зняти верхній одяг з себе, там якась є вхідна зона, там щось зберігається. А далі вже ти розумієш, там з дітьми простіше, в них там, наприклад, одна шафка в кімнаті, то там все просто, а там з дружиною треба або взагалі дві, дві там зони гардеробної кімнати, да, або якось вже разом це суміщати і там оптимізовувати простір. Окей, от, тобто там, я розумію, є жіноча зона, напевно, вона відсотків сімдесят буде займати. Е, ну от є чоловіча частина, да, і там ви по секціях це міряєте, як ви е, розумієте, от скільки все ж таки цього об'єму треба запроєктувати?
Для багатьох це буде несподіванкою, але у більшості наших клієнтів чоловічий гардероб, він більший, ніж жіночий. Чомусь так. Не то, що наші чоловіки себе дуже люблять, просто чоловічий одяг, він більш класичний. І мої клієнти – це, як правило, дорослі люди з досить таким вивіреним почуттям стилю. І він, як правило, не дуже змінюється і не підвласний моді. Тому ці речі в них накопичуються від сезону до сезону. І вони збирають якийсь свій такий, спочатку базовий гардероб, потім в ньому з'являються якісь незвичайні кольори, потім з'являється більша кількість сорочок, більша кількість краваток, які поєднуються один із одним і класно комбінуються з речами, які ти купив три роки назад, п'ять років назад. І воно все працює як одна єдина капсула. Тим більше, якщо вам допомагають грамотні стилісти сформувати цю всю історію, то ви не купите зайвих речей. З приводу жіночої частини. Дівчата, звісно, більш імпульсивні. Для них шопінг – це не просто там поставити галочку, це Процес. Вони люблять купувати, вони люблять подарунки, вони можуть щось сьогодні купити, подивитися, повісити, а завтра віднести назад в магазин. Дуже спонтанна історія. Жінка-покупець – це для нас поки що тера інкогніта. Наша компанія до цього працювала тільки з чоловіками.
Угу, угу.
І жіночу частину я взагалі всім клієнтам, своїм всім сім'ям, з якими ми працюємо, рекомендую гардеробну чоловічу і жіночу тримати окремо. Одразу домовитись, що це ваша частина, це її частина. Бо якщо воно в одній кімнаті, то там точно хтось буде заходити на чиюсь територію і буде конфлікт. Так що краще розділяти. Краще розділяти чоловічий і жіночий одяг, а дитячий взагалі окремо, там різні навіть розміри, туди можна більше його помістити. І обов'язково розділяти одяг по сезонам. А з точки зору, як запланувати, є формула, кількість речей, які у вас є зараз. І можете на ту кількість років, які ви плануєте прожити в такому будинку, додати до неї іще половину від того, що у вас є на сьогоднішній момент. Це якщо гардероб у вас досить наповнений, у вас є все. Якщо у вас гардероб пустий, є і такі люди, які починають все з нуля.
Угу.
Вони говорять, новий будинок, новий гардероб, все. Всі мости спалені, я хочу все з нуля. Тоді потрібно прорахувати свій образ життя, скільки вам потрібно там верхнього одягу. Любите ви ходити в одному пальто, чи вам потрібно кожен робочий день його змінювати. Тоді вам його потрібно п'ять і ще два на вихідні, або там якась одна куртка. Просто це все робиться в екселівській табличці. Ви сидите і такими формулами його вираховуєте. Да, значить, плануєте і враховуєте коефіцієнти зносу. Якщо одяг дорогий і якісний, він зношується рідше. Якщо мас-маркет і простий, то міняйте його кожного року. І те, що вийшло, купуєте просто на місце. Такий підхід не дуже екологічний, задумайтесь про перший. Я вам раджу. Слухай, звичайно, мрія кожного мати окрему гардеробну кімнату, яка там зачиняється на ключ, вона правильної форми. Але життя не завжди дає нам такі можливості, і коли ти проєктуєш будинок чи квартиру, ти вже виходиш із того, що в тебе є, якихось вихідних. От як ти вважаєш, як найоптимальніше запланувати простір в своїй квартирі під гардеробну?
Ну, в принципі, знову ж таки, відходячи від квадратних метрів, банально зрозуміло, там, як правило, квартири, там, які ми оздоблюємо, п'ятдесят плюс там, двісті метрів, або будинки, там теж більше простору є можливість запроєктувати під гардеробні. В принципі, є варіанти різні. Хтось полюбляє закриті шафи з фасадами, щоб нічого не було видно, все там сховано, приховано від очей. Хтось полюбляє там світлопрозорі фасади, або навіть зараз є з дзеркальним ефектом, тобто є підсвітка, ти бачиш все, що всередині, як в якомусь бутіку крутому, дорогому.
Угу.
Вимкнута підсвітка там, чи освітлення в кімнаті, все воно як дзеркало працює, ти, до речі, і себе бачиш свій лук, да, і при цьому в тебе не видно все, що всередині.
Угу. Класний варіант.
В ідеалі, звісно, це коли в тебе є окрема зона, чи вона там якимись перегородками відділена, да, якесь приміщення там від спальні, чи взагалі окрема кімната. І там вже в тебе є там якась Г-подібна форма чи П-подібна форма, тоді в тебе багато простору, ти заходиш повністю занурений в цей процес.
Угу.
Якщо є можливість, там ставиться ще острів під аксесуари, під різні там, да, плюшки.
Острів це дуже зручна штука.
От, тому, знову ж таки, і від квадратури ми стріляємо, і від того, а що, чому ти віддаєш перевагу. Якщо в мене дійсно там не передбачена якась там кладовка чи окреме приміщення, де це все складати, от як з цим правильно розпорядитись?
Ну, тут є технічна сторона і є моральна сторона. Почнемо з останньої. Якщо ти кожного дня влітку дивишся на зимовий светр, який лежить на цій поличці, ти приходиш за вікном плюс тридцять, там лежить ця колюча історія, і ти на нього шість місяців дивишся. Коли приходить осінь і зима, ти його береш в руки, і він тебе не так радує, як він радував би тебе, якщо ти його дістав би з якоїсь такої коробки, як у вас тут стоять, і приміряв, і він був би, може, як новий. А якщо це якась ще улюблена річ, то це взагалі нові емоції, наче ти його купуєш вперше.
Угу.
Інша історія. В кінці сезону дуже бажано віддати всі речі, які контактують з вашим тілом, до хімчистки. Хімчистка, кажуть, трошки псує саму тканину, але якщо там є якісь плямки, яких ви не бачите, якщо є якісь там аромати, які вже туди в'їдаються за сезон, то їх, якщо ви його закапсулюєте на півроку, буде дуже складно їх потім вивести.
Тканину.
Тобто в кінці сезону бажано віддати всі речі, які ви носите, до хімчистки. Це стосується таких речей, як там костюми, піджаки, пальто, футболки, трикотаж. Ну, футболки можна прати і в машинці, а кашемір, наприклад, його тільки в хімчистку. Як правило, з хімчистки це все повертається правильно запаковано в целофанових пакетах на правильних вішаках, які не деформують цей одяг.
І його можна, якщо у вас зовсім мало місця, його десь можна там на другий поверх скласти просто. Головне, щоб воно не витягувалось за, за цей час і не деформувало. От ці речі краще складувати десь в іншому місці, щоб воно не було у вас перед очима. Якщо є така можливість, у вас є ще там, окрім квартири, є будинок і навпаки, то можна поручити комусь переміщення несезонних речей туди для зберігання. І потім, коли приходить новий сезон, його міняти. Зазвичай ми так і робимо. Інколи ми своїм клієнтам допомагаємо з такими переміщеннями. І тоді, коли ви дістаєте речі з минулого сезону, робите їх переоблік, розумієте взагалі, що у вас є, і тільки після цього треба йти на шопінг, щоб не купити одне і те ж саме, або просто собі освіжити в голові, що у вас взагалі є. А, робимо навіть цифровий каталог, всі речі фотографуємо, і воно є в телефонах. Окрім того, як його комбінувати одне з іншим, просто є от перечень всього, що вони купили.
Слухай, ну сучасні технології дозволяють, я бачив, як у вас це влаштовано в галереях, ці всі луки підібрані, я реально в захваті. Рекомендую всім з цим ознайомитись, побачити.
Коли ми минулого разу говорили з тобою про комплектування гардеробних, в мене просто так, така асоціація, наче ми замовляємо якийсь дуже дорогий автомобіль і обираємо там ці всі опції. А якщо говорити більш глобально, то яке наповнення може бути у гардеробної кімнати і що в неї входить?
Слухай, насправді, як в тебе якісь свої там волшебні формули, так само і в нас є свої там чарівні якісь елементи, спеції, технології, але насправді нічого складного. По факту є в тебе там шафа чи гардеробна, неважливо. Є розуміння, що нижня зона для того, щоб зберігати там якісь брюки, вішати або шухляди, і в них зберігати якісь футболки, там трикотаж і так далі.
Угу.
Ну, звісно, на рівні очей в тебе завжди піджаки, сорочки, те, що в тебе активно використовується кожного дня. Верхня зона – це антресолі, там, де в тебе якісь коробки, валізи для подорожей, те, що використовується там наступний сезон чи не, не кожного дня. Але я хочу про ці вже деталі розказати і поділитися в наступному відео, яке буде якраз про зберігання аксесуарів і всі-всі ці нюанси стосовно вже одягу, як його правильно зберігати, за ним доглядати. Тому, друзі, дивіться, в нас буде дуже цікаве відео з тим, як розібратися у всіх всіх досконалостях і цих деталях.
Тож підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.
Те, як зберігати правильно речі, які для цього є функціональні зони, що ми надаємо як виробник меблів. Валерій поділиться своїми лайфхаками, як дійсно правильно зберігати, доглядати за речима, коштовностями, аксесуарами, за тим все, що у вас знаходиться в гардеробній системі.